В Краєзнавчому музеї імені Кричевського День пам'яток історії та культури України відзначили відкриттям виставки «Археологічні артефакти розповідають». Тут і бронзові сокири епохи енеоліту та другого-третього тисячоліття до нашої ери, землеробський інвентар із заліза доби середньовіччя, але головна родзинка виставки – приватна колекція депутата обласної ради Руслана Богдана. Він подарував п'ятдесят шість предметів холодної зброї.
Мені дуже приємно це зробити, саме Полтавський музей, бо я не розділяю себе разом з Полтавщиною, враховуючи те, що я депутат обласної ради. І сподіваюся, що ця колекція послужить певним, ну, надбанням цього музею і буде цікава для людей.
Сьогоднішня ця подія е, е, передачі музейних до музейної колекції предметів археологічних дає нам розуміння того, що відбувається повернення меценатства. Воно, мабуть, на часі. І сьогодні те, що ми такі артефакти історичні будемо мати в своїй колекції, це говорить про те, що ми будемо популяризувати. Тобто ці предмети вийшли на загал.
Історики, дослідивши зброю подарованої колекції, вважають, вона унікальна. Такі експонати можна зустріти дуже рідко.
Вони всі автентичні, всі мають відношення до давньоруської історії, до більш давньої історії, до е, е, археології козацького часу. Е, кілька з цих предметів дійсно унікальні, тому що їх існує в світі чотири, три.
На виставці також можна побачити малюнки реконструкції Олега Федорова. Вони дають змогу уявити, як саме виглядали озброєння різних епох. Реконструкції виконані на основі археологічних та наукових джерел, хоча й не позбавлені деякої художності. З унікальною виставкою полтавці можуть знайомитися щодня, крім середи.